Альо, дизайнер на зв'язку. Що? Чи потрібно знати бюджет на ремонт при початку проєктування? Отже, давайте розбиратися. Вартість ремонту потрібно прораховувати заздалегідь і ніяк не навпаки. Треба хоча б приблизно розуміти свій бюджет на ремонт. Якщо піти іншим шляхом, то у вас можуть виникнути великі складності з реалізацією. Бо невірно сплануєте витрати, не ті дизайнерські рішення та матеріали оберете. І у результаті взагалі виявиться, що той проєкт і не був потрібен взагалі. Тобто це марно витрачені кошти. Проєкт заради проєкту, заради гарних картинок, які ви не можете втілити в життя. Навіщо взагалі таке? Ми не розуміємо такий підхід.